Черговий дитячий турнір на твої призи. Ну, давай спочатку перше про бій Кличка Ф'юрі. От поєдинок ти дивився, які загалом в тебе враження виникли, що ти взагалі очікував від цього поєдинку?
Фу, ну я чи, звичайно, всі очікували, то що інтрига була до останнього. Такі заяви, які робив Ф'юрі. В принципі, ну і попередні суперники теж так висловлювалися, але тут було цікаво, що все ж таки, що е, боксер е, незвичний для Кличка, добре рухається, теж дуже швидкий, е, габаритний боксер і вищий за Кличка, і, здовж, і довші руки має, чим Кличко. Тому е, Кличко не боксував ще з такими боксерами. Ну, що тут можна казати? Після бою руками не машуть. Ну, я думаю, що він тактично просто програв. Е, То, що там скидується на те, що він там суперчемпіон, і в таких боях чемпіон, чемпіоном залишають перемоги, ну, то я можу таки сказати, всі бачили мої поєдинки чемпіонські. <laughs> Ну, якщо в таких боях, в яких я вигравав із дванадцяти десять раундів з, з, на мою користь, і там поєдинки три нуль віддавали в іншу сторону, то тут я можу сказати, що Ф'юрі раунда чотири п'ять був кращий за Кличка, і Кличко, мені здається, психологічно не, не витримав. І просто я, ну, в куті йому взагалі нічого толкового не підказували. І е, судя по тому, які останніх три поєдинка Володимир провів, ну зараз там можна багато що говорити, ясно, що я його розумію, йому зараз важко, все ж таки, що він десять років володів тими всіма титулами і дуже довго до них ішов. Тобто тут з одного поєдинка з, залишив всі з, ті пояси. Ну, на жаль, так в спорті буває, те все життя не може бути сильним і перемагати. Але мені здається, все ж таки, я так е- роздумував над тим всім. От е- після того, коли помер Еммануель Стюарт, да, е- ну, Кличко останніх три бої він взагалі, ну, помінявся кардинально. Може, він і по тій системі тренувався, тобто цей тренер, який зараз є, є в нього, ну, тобто він більше так допомагає. Володимир сам знає, як йому готуватися, він йому підказує, мабуть, так. Еммануель Стюарт все-таки на нього мав вплив, авторитет мав великий. І ті останні три поєдинки всі показали, вони були всі різні. Це з Пулєвим, це з Дженнінгсоном в Нью-Йорку, тобто де Кличко вже видно було, що він вже, ну, ну, повертається на ті круги, що, з яких він починав. І останній бій показали, він програв його. Тобто, що би там не говорили, там гегемонія, що це все проти Кличка, ну він програв все, все, цей поєдинок в себе вдома.
Ну, бій
Тобто, у нас, де він всі бої в Німеччині боксує, і тут би можна говорити багато чого, яких речей. Але мені здається, що все ж таки ж після Еммануеля Стюарта Кличко знову пішов на спад, і якщо навіть буде реванш, йому буде набагато важче вже. Ще важче, ніж був цей поєдинок. Ф'юрі вже зараз е- до-, добрав впевненості, і він, він і так заявляв, і, в принципі, це єдиний за останні поєдинки, який тактично правильно боксував, добре рухався і не боявся Кличка. Ну, Пулів теж не боявся, але на Кличка йти там на амбразуру з пі-, з піднятою головою, це, ну, то саме, що головою в стінку битися. Ну.
І тобто, з твоїх слів зрозуміло, що десь зміна тренера негативно вплинула на продовження кар'єри Володі Кличка і десь стала однією з ключових.
Не то, що зміна, тобто він працював, в принципі, з Володимиром як асистент тренера, але, ну, я думаю, що він більше так, вони, вони так і асистентами всі і лишилися. Тобто Еммануель Стюарт все-таки мав до нього підхід, він його психологічно, мабуть, тримав. Ну, це моя точка зору як професіонала. Тобто, я думаю, тому що, ну, не міг е, боксер, який, тобто, то, що там кажуть, в-, до того всі ніхто не казав, що йому сорок років. Все, суперчемпіон, він ще на два роки підписав контракт, і ще там п'ять боїв має і так далі. А тут зразу всі за роки згадали. Тобто він на, на такому піку зараз, що він зараз наоборот має ще краще і краще. Але мені здається, що в зв'язку з тим, що Еммануеля Стюарта не стало, ну, тобто вони так і не знайшли до Володимира, е, підхід. Тобто бути асистентами, ну, тобто підлеглими його це одне, а бути тренером і, і до якого він прислуховувався, і який його відчував, це зовсім інакше. Ну, повірте, я був там на такому рівні, як Володя, я знаю, що то таке є. Ну, тобто, вони в нього просто, ну так, старші, куди, куди Володимир їх пошле, от і все. Тобто він тренується по тій системі, що колись Стюарт йому писав, він її так добре знає, то всі професіонали по тій системі. Якщо вона нормальна і ти нормальні поєдинки підходиш, практично вони, люди нічого не міняють, тільки додають. Тому, ну, то моя точка зору. А зараз там, там, ну, щось говорити, я розумію, що йому дуже важко, повірте, що зараз, коли всі йому писали, що він ідол, що він суперчемпіон і так далі, а тут зараз, знаєте, як, ну, хвалять, е, так, можна так сказати, на, на, на певному проміжку часу спортсмена хвалять, а коли ти поступаєшся, тебе зразу всі зливають з одним з відром, знаєте, ну, що ти самий хреновий, що ти там злий і так далі. Але Володимир неправильно боксував, і видно, що він, він навіть не змучився. Він нічого не робив, він просто е- приставними кроками ходив. Він навіть, ну, скільки це, напевно, найгірші його показники е- е- за, за оста... зі всіх останніх боїв. Тобто Володимир практично, якщо програвав, то достроково свої бої. А по очкам він ще ніколи нікому, нікому не програвав. Це перший раз і ще і в себе вдома. Якщо цей бій буде в Німеччині, чи, а якщо в Англії, то там взагалі, мені здається, <laughs> нема що ловити. Хоча шанс є в кожного, але, ну, то моя точка зору, я не знаю.
Андрій, от ви боксували в Британії, пригадую, коли ви ставали чемпіоном світу, то робили це переконливо нокаутом. От чи справедливий взагалі от вердикт арбітрів в цьому поєдинку, чи можна віддавати там всі чемпіонські пояси, віддаючи, скажімо так, ну, перемогу супернику десь таку не зовсім переконливу, скажімо так, чи справедливо?
Ну, ви розумієте, Ну, вона може бути не зовсім переконлива, але Ф'юрі виграв цей поєдинок, і що, що би ми не казали. І рахунок на записках, і, ну, якщо будемо зараз судити, хто скільки що збирав і хто скільки що мав, то, ну, то так ніколи нікого ніхто не виграє. Ну. Ф'юрі, ну, навіть сам Володимир признав, що він, ну, що він програв цей поєдинок. Перше, він нічого не робив для перемоги, це по-друге. По-друге, він, він не попадав, цей його провокував, руки впускав. Володимир, ну, не, не показав свої чемпіонські амбіції в першу чергу. По-друге, ну, то, що він там вдома в себе боксує, то не означає, що можна йому перемогу давати. Плюс це офіційний претендент по багатьох його версіях. Він же там рік чи два хотів з Володимиром боксувати. Тобто це не так просто домовитися з компанією ка два Promotion. Тому є, є просто федерації, які зобов'язують тебе боксувати з тим чи іншим суперником. От і все. А що, що стосовно поєдинку, ну, тобто, треба що в ринг виходити, щось показувати хоча б. Я рахую, що краще в такому випадку нокаутом програти, чим отак відпригати і нічого не, ну, він таки в, в останній хвилині дванадцятого раунду почав щось е- нав'язувати, але це вже пізно було, то сьомого раунду треба було робити. І я, може би, десь там і попав би. Хоча Ф'юрі він тримає отак. Ну,
Загалом Ф'юрі здивував от своїм цим поєдинком.
ну, він, мабуть, не стільки любить ті, хто розуміється в боксі, скільки весь всю спільноту в світі, що я був на букмекер, в букмекерських конторах всюди Володимир був фаворитом. Тому ті, хто поставив на Ф'юрі, я думаю, що заробили кругленьку суму грошей. Тому, але це спорт, це бокс, це не є там хлопець якийсь там з п'ятнадцяти, якого там е, Ф'юрі нікому не програвав, хай він там сильними не боксував, але він нікому не програвав, він є офіційний претендент, який чекав свого, своє, свого шансу, він його отримав, він його використав. Е, ті опоненти, які були в Кличка, теж, я думаю, е, я не то, що думаю, я впевнений, що попередні суперники були набагато, деякі суперники були сильніші за Ф'юрі в технічному е, плані, як, як боксери. Не е, дані боксери, там, що здоровий, високий, там, біцепсу більше, а як е, освічені боксери, тобто, які мають досвід. То Володимир набагато сильніше боксерів вигравав, це факт.
Андрію, що ця поразка змінить в світі, там, скажімо так, професійного боксу, суперважкій вазі? Там чимало є думок, що Кличко, скажімо так, нікому вже не цікавий був, вже його гегемонія десять років, він не є такий видовищний боксер, тому і в Америці не так часто бився.
Ну, я можу сказати одне, що чемпіони будуть тепер частіше мінятися, це однозначно. Тобто титули розійдуться по різних боксерів, і може якась між ними буде конкуренція, розумієте? Може вона не на такому рівні буде, як Кличко там виступав, що він там панчер був, він попадав комусь в голову, люди падали. Тобто тут буде цікавіше, тобто то, що люблять американці, вони люблять е, бійку, кров, щоб кров була, щоб, ну, тобто від того, що люди получають задоволення і платять за це гроші.
Е, Бачите, вже Уайлдер зразу появився, вже хоче боксувати з Ф'юрі, а до того він сказав, що йому треба ще там обмежитись декількома боями, що а потім вже з Кличком за... Ну, тобто все, ви розумієте, то бізнес, це шоу-бізнес. Тобто, де пропозиція фінансова е, хороша, боксер і спортсмен бере, тому що доля боксера і спортсмена вона теж не так довго, довго може бути. То, що Володимир так довго втримався, ну, просто це був його час. Ну, але рано чи пізно кожен час закінчиться, і Ф'юрі то сказав, що час Кличка закінчився. От, мабуть, ну, знаєте, в спорті треба вчасно піти. Я думаю, що Володимиру, то, що Володимир там ще на два роки, я розумію, що він ще відчуває, що він може, але все ж таки ж вік бере своє. І в тій категорії все ж таки ж всі розуміють, що Володимир, він може фізично і тактично сильний спортсмен, але, розумієте, голова вона ж теж ж, при тому, що Володимир не відрізнявся сильною, там, от, що він там тримав удар чи ще щось. Тобто, мені здається, що він вже ну, настільки вже воно, в нього стільки боїв, що він вже просто психологічно не відновлюється. Вже видно, що він, він, він хвилюється, тобто від цього всього напрягу, від тої всієї навколо ситуації, від того, що пишуть, говорять, і вже де психологічно просто не витримує. Нервну систему ти не можеш натренувати.
І ще одне питання по цьому поєдинку. Чи потрібен Кличку реванш, наскільки він реальний, на вашу думку?
Ну, реванш потрібен, якщо він щось поміняє. То, ну, Ф'юрі, я думаю, що сумніваюся. Вони вже, я думаю, ви подивіться, на всіх поєдинках були, зауважте, що президенти федерації. А в цьому поєдинку нікого не було. Тобто тут теж якийсь є план, тобто, ну, вже, мабуть, Кличко не цікавий вже просто, як боксер. Не цікавий, тому що ті поєдинки, які він проводив, вони скучні. Ну, тобто, люди хочуть щось іншого. То, що він там серйозні гонорари отримує, це одне. А, ну, федерації там привикли, що в їхніх категоріях боксери, на яких люди ходять. Тобто в Америці Кличка взагалі, взагалі не сприймають. Ну, тобто, такі, ну ви самі бачите, які бої. Ну, ті бої, ну, тут е, люди, п'ятдесят п'ять тисяч людей прийшло, вони в останньому раунді почали щось там трохи кричати, то сиділи як, як, ну, як на концерті якомусь. Ну, тобто це, ну, видовище якесь, якщо п'ятдесят п'ять тисяч приходить, це люди мають отримати від того задоволення, а Кличко для того нічого не зробив. Ну, я розумію, що він там отримує серйозні гонорари там, і так далі. Ну, це колись рано чи пізно би все одно закінчилось.
Андрій, підемо від цього поєдинку. Після того, як ви завершили кар'єру професійного боксера, чим зараз займаєтесь, знаємо, що ви зараз знову організовуєте черговий дитячий турнір на свої призи, якщо можна розказати.
Ну, турнір зараз я організовую традиційно, тринадцятий турнір на приз, всеукраїнський на призи Андрія Котельника. Сьогодні вже день приїзду, зваження, жеребкування. Завтра вже о дванадцятій годині починаються поєдинки, а о сімнадцятій годині урочисте відкриття наших змагань. Е, ну, традиційний турнір, понад сто п'ятдесят боксерів вже заявилося на наші змагання, можливо, і більше буде. Е, ну, стараємося традиційно кожного року в грудні місяці проводити цей турнір. Е, Почесним гостем, як завжди, буде Сергій Дзензерук, мій товариш, екс-чемпіон світу по версії дабл ю бі о. Тому, ну, от, тут так все це виглядає. В сімнадцятій годині завтра ми будемо урочисто відкривати наші змагання. Фінальні поєдинки будуть в п'ятницю, е, також о сімнадцятій годині на торговому виробничому комплексі «Південний», спорткомплексі «Грація».
Географія учасників вся Україна, я так розумію.
Зі всієї України, так. Ну, тобто, які міста я ще конкретно не можу сказати, але то, що багато було і зі Сходу теж команд, це, ну, сьогодні будемо знати точно, в шостій годині буде зважування. Тобто, точнішу інформацію вже зможу дати ввечері.
Андрій, загалом чим займаєтесь після того, як завершили професійну кар'єру?
Ну, займаю, займаємося, можна так сказати, організацією різних мероприємств. Є благодійний фонд Андрія Котельника. Проводимо різні мероприємства, зустрічалися от зараз з дітьми. За те, за то, е, акція називається «Наш тато захищає Україну». Е, і приймаємо в різних благодійних, е, е, мероприємствах, проводимо е, боксерське шоу, допомагав Fight Promotion, яке було нещодавно організовано в місті Львові в цирку, допомагав організувати. Ну, тобто займаємося так, в принципі, різними мероприємствами благодійними і, в принципі, стараємося організовувати і соціальні проекти, і бізнес-проекти, то що стосовно професійного боксу.
Все, дякую. Сергій.